Музика Моцарта звучить на вулиці британського міста Ішер, але ці мелодії лунають не з традиційних інструментів. Тут виступає лондонський овочевий оркестр. Музиканти грають на блокфлейтах із моркви, трубах із кабачків та тромбонах із гарбуза. Засновник оркестру – майстер із виготовлення блокфлейт Тім Кренмор. Якось йому друг сказав, що один японець робить блокфлейти з моркви, тож вирішив спробувати.
So I just treat this carrot like a piece of tree.
Я ставлюся до моркви як до шматка дерева, роблю такі ж отвори, квадратні та круглі, і що дивно, усе виходить.
It's got the same holes, square holes, round holes, hole down the middle. Amazingly enough, it actually works. Um, but this takes me about twenty minutes to make, and if I want to make a real wood out of a tree, we're talking about a week or ten days, something like that.
На вирізання йде двадцять хвилин, але якщо робити справжню блокфлейту з дерева, треба тиждень чи десять днів.
Музиканти виконують класичну музику, сучасні хіти та мелодії з діснеївських мультфільмів. Правда, кажуть, що грати важко, доводиться відпочивати що п'ятнадцять хвилин.
Мені подобається грати на овочевих інструментах, але це дуже втомлює, здебільшого тому, що ми самі робимо мундштуки, вони не такі хороші, як металеві у звичайних духових інструментах.
While I enjoy playing the veg flute instruments, they are a lot more tiring to play, uh, mainly because we make these mouthpieces ourselves. Uh, they're not as exact every single time. And as a brass player,
Перехожі зупиняються послухати мелодії та поспостерігати, як створюють незвичайні інструменти.
obviously I, I don't think people are gonna be wanting to buy albums and listen to it all the time, but from the novelty factor of a short burst of it, I think it is can be quite entertaining.
Навряд чи люди захочуть купувати альбоми з такою музикою та слухати її постійно. Але як щось нове на короткий час це може бути розвагою.
Овочевий оркестр виступає в британських телешоу та на благодійних концертах. А у квітні цього року він побував у Віндзорському замку. Там король Чарльз третій зіграв на моркві разом з музикантами.